Ще до початку засідання сесії Мукачівської міської ради міський голова сповістив про втрату на Східному фронті.
На сході загинув капітан Жук. Я пропоную вшанувати пам'ять цього героя хвилиною мовчання.
Хвилина мовчання за всіма загиблими українцями.
Дякую, прошу присісти.
Далі розпочали засідання сесії міської ради. Через суттєві зміни в бюджетній сфері, зокрема в джерелах фінансування, значного скорочення зазнають управлінський апарат міста, освітяни та медики.
100% медикаментозного забезпечення, 100%. Далі харчування залишаємо на рівні 16 гривень, розрахунки за енергоносії, інше оптимізація. Оптимізація персоналу і перехід на построзрахункові надання послуг. В першу чергу це стосується стоматологічної поліклініки. Ну а далі є пропозиції також інших підрозділів центральної районної лікарні.
Крім того, обранці затвердили ставки додаткової вартості на підакцизні товари.
Даним проектом рішення передбачено встановити з 1.01.2015 року ставку акцизного податку для підакцизних товарів з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів у відсотках від вартості у розмірі 5%.
Також депутати затвердили положення про податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Мукачева.
На нас, на органи місцевого самоврядування, покладено відсоток, який ми визначаємо. Право від 0 до 2%. Ми з вами пропозицію зараз вносимо 0,1%, враховуючи зубожіння населення.
0,1% – це найменша ставка, яку можливо було встановити щодо податку на нерухомість надлишкової площі квартир понад 60 квадратних метрів, а будинків понад 120. Крім того, міський голова оголосив про антитерористичний штаб із центром у міськвиконкомі і подвоєння патрулів міліції по місту.